Людмила Василюк, Марічка. Оповідання записано із газети для жінок. У далекому закарпатському селі в горах, поблизу озера Синевир, жила сім'я. Родина не з багатих. У сім'ї було п'ятеро дітей, найменша з них Марічка. Про неї далі й піде розповідь. Як відомо, роботи в гірських селах не було. Тому чоловіки їздили на заробітки. Хто був будівельником, хто лісорубом, хто ще десь якусь роботу підшукував. Їздили також молоді дівчата і жінки, і хлопчаки. Вони здебільшого сапали цукровий буряк, вирощували і збирали овочі, а пізньої осені поверталися додому. Батько Марічки із самої молодості їздив на заробітки в один і той же край. Дома з'являвся рідко. Привозив гроші, подарунки, деяке збіжжя і знову їхав, а по його від'їзді в сім'ї з'являлося наступне дитятко. Мама доглядала діток, поралася на городі, ще й скотина якась була в господарстві. Нелегко жилося, тому залучала до роботи дітей. Найбільше припадало найменшій. Старші вже навчалися, хто в школі, хто в іншому навчальному закладі, а худобу треба було випасати, ось і навантажували це на найменшу. Коли настав час іти до школи, то освітою Марічки ніхто особливо не переймався. День у школі, 3 дні вдома, а надалі й узагалі, навіщо тобі та освіта? Ось так і виросла дівчинка, як забита рослинка. За домашніми клопотами непомітно стала дорослою. Ось тоді старші брати, які їздили на вирубку лісу, і стали брати її з собою, щоб куховарила. Іноді вони місяцями заготовляли деревину, дивлячись, які замовлення надходили. Так розпочалася Маріччина молодість, її дівування. Одного разу своїм лісовозом туди приїхав молодий хлопчина Іванко. Вони одразу сподобалися одне одному. Лісу господарством було замовлено не на один лісовоз, тож затримався хлопець там надовго. Молоді люди почали зустрічатися, нічні прогулянки лісом і п'янке кохання, що лилося аж через край. Та настав час, і Іванко повіз ліс до замовника у своє село. Марічка зі своїми братами теж повернулася додому.
Розвантаживши лісовоз, Іванко сказав своїй матері: «Мамо, ось поїду і привезу тобі мадярочку, будеш мати невістку з іншого краю і не будеш мені докоряти, коли та коли одружусь». Мамі така новина сподобалася, адже старший син уже давно був одружений. Прийшов час і меншому створити свою сім'ю. Трішки відпочивши, Іванко завів свого лісовоза і помчав за новим вантажем, завантажився і знову вирушив у далеку дорогу додому. Та не так сталося, як гадалося. У дорозі машина зламалася. Самотужки з напарником відремонтувати її не змогли. Тому Іван лишився вартувати машину, а напарник помчав у село за допомогою, адже мобільних телефонів тоді ще не мали. А що ж Марічка? Вона була вдома. У гірському селі традиційно в неділю всією сім'єю йшли до храму. Жінки обов'язково пов'язували на голову хустину, а дівчата могли йти із непокритою головою. А Марічка не знала, що їй робити, як іти до храму. Це помітили старші діти і доклали матері. Зі всіх розмов і сварок стало зрозумілим, що Марічка вагітна. У рідному домі її життя стало нестерпним, тож вона вирішила написати листа коханому. Не буду передавати весь його зміст, наведу лише останнє речення. Я була дівка файна, а ти мене спортив, тепер у мене буде дітвак, мене не пускають до храму, що мені робити? Іванка все ще не було вдома, тому листа його одержала мама і, звичайно ж, вона не втрималася і прочитала. Як реагувати на лист вона не знала, але розуміла, що дитина не має рости без батька, тож з нетерпінням чекала на сина. Аж ось і він прибув додому. І з хвилюючої розмови із сином мати зрозуміла, що він не збирається відмовлятися від дитяти, а збирається одружуватись. Марічка ж, не дочекавшись відповіді від коханого, гнана родиною, вирішила їхати в далекий незнайомий край на його пошуки. А серце тривожила думка, що ж мене чекає, як зустрінуть, як зайти у двір, у будинок. Приїхала, півдня блукала поза селом, не наважуючись зайти у двір, хоч уже й розпитала в чужих людей, де живуть, хоч уже і двір бачила, і що було б далі, якби хтось із тих, з ким говорила, не сказав синові й матері, що їх шукає якась дівчина. Відшукали, покликали до хати, прийняли добродушно, довго говорили, міркували і вирішили, що треба їхати Іванкові з Марічкою до її родини і офіційно просити в батьків дозволу на шлюб.
Приїхали. Родина зраділа. І, очевидно, щоб швидше здихатись Марічки, не повідомивши Іванкову родину серед буденних днів, на швидкоруч, без ракцу, але з весільним вбранням, атрибутами, фотографіями, відгуляли швиденько весілля і відправили молодят назад. Родині Іванка було неприємно, що їх навіть не попередили, не те, що не запросили на весілля. Проте вирішили готуватися до офіційного весілля. Запросили й Маріччину родину, та жоден із них не приїхав, ні батьки, ні брати, ні сестри. Відгуляли весілля, офіційно зареєстрували шлюб. Мама Іванка випросила в голови радгоспу квартиру для молодят у тому ж будинку, що й вона жила. Стали молоді жити, поживати та добра наживати. По черзі народилися синочок і донечка. Марічка дітей доглядала, порала господарство, створювала сімейний затишок, а Іванко працював водієм у радгоспі. Він був веселун, жартівник, душа компанії, готовий кожному прийти на допомогу. Умів консервувати, квасити овочі, приготувати будь-яку страву. Майже повна протилежність Марічці, яка була замкнута і неосвічена. Проте жили вони дружно, поважали, підтримували одне одного, кохали. Свекруха в їхні справи не вмішувалася, хіба що допомагала Марічці адаптуватись до сучасного життя. Біда прийшла, як завжди, неочікувано. Ліг спати Іванко і не прокинувся. Раптова зупинка серця у 38 років. Змарніла від горя мати, змарніла від горя Марічка, крім свекрухи та чоловікового брата, нікого в неї тут немає. Що робити? Як жити далі? І вирішила поїхати на Закарпаття до своєї родини. Благо на похорон приїхали рідні брат і сестра. А далі діалог. Заберіть мене додому. Що я тут робитиму сама з дітками? Що ти там не бачила? Чого ти туди поїдеш? А як я тут сама без чоловіка, без роботи, без родини з дітками? Дах є над головою, шукай роботу і сиди тут, а ми поїхали. Так Марічка лишилася в чужому для неї селі. Родина чоловіка від неї не відмовилася, особливо свекруха, підтримувала і морально, і матеріально, хоча й самій було нелегко. Допомогла влаштуватись на роботу в дитячий садочок, спочатку прачкою, потім прибиральницею. Пізніше, коли розпався СРСР і все потроху почало занепадати, дитячий садочок став непотрібним. Тож Марічка стала працювати там нічним сторожем. Знаходились і чоловіки, які пропонували їй руку й серце.
Але вона була непохитною. Такого, як Іванко, немає, інший мені не потрібен. Пройшли роки. Діти виросли, здобули освіту, одружились і подарували Марічці двох онуків. Свекруха стала допомагати вже внукам, потім доглядала за правнуками, та, як говориться, не буває суцільної білої полоси. Завжди десь проривається сіра, а потім, як сніг на голову, накочується чорна. Несподівано десь узявся ковід, почали хворіти і помирати від нього люди. Захворіла й Маріччина свекруха. Жінка чим могла, їй допомагала. Свекруху поклали в лікарню, але ліки й лікарі виявилися безсилими проти хвороби. Та й віку їй було вже 90 років. Не доживши 4 дні до 91-го року народження, свекруха померла. Марічка сама закрила її згорьовані очі, сама спорядила в далеку дорогу. А невдовзі розпочалася ця страшна війна. Не знаю, як би перенесла цю звістку покійна, адже вона пережила і пам'ятала всі негаразди Другої світової війни. Донечку Марічки війна застала в Ірпені, там вона працювала в будівельній бригаді. Що їм довелося пережити в той нелегкий час і як доньці з синочком вдалося вирватися з окупованого міста, у декілька рядках не розповісиш. Та після звільнення з-під окупації Ірпеня донька знову туди повернулася і тепер працює над відбудовою міста. А син? Син сказав: «Мамо, я не можу спокійно спостерігати, як варвари топчуть нашу землю, руйнують міста, вбивають, знущаються. Мамо, я йду захищати нашу країну, наш народ, тебе, мамо, свою дружину, синочка, родину і всю Україну. А як же я? Старість стрімко наближається. Тримайся, мамо. Я обов'язково повернусь, як виженемо ворога з рідної землі. Молись за мене і бережи себе». Після цього діалогу син пішов на війну, а Марічка, вмиваючись слізьми, виходить на дорогу і виглядає з далеких доріг донечку й синочка. Звичайно, вони ж за першої можливості телефонують мамі, морально підтримують. Нещодавно синочок приїздив у відпустку, а потім і донечка відвідала маму. Та і знову в дорогу. А мама чекає, чекає з надією в душі і молитвою в серці. Ось така нелегка доля випала Марічці. Дай Боже дочекатися їй і всім нам перемоги, дай Боже дочекатися матерям синів живими додому.